Армія відновлення – це державна програма, я- яка дозволяє за кошти фонду страхування від безробіття залучати безробітних е, осіб до відновлення е, громад від е, обстріл, обстрілів, від наслідків збройної агресії. І е, також там серед переліків робіт, які можна виконувати за ці кошти і цими особами, е, облаштування пунктів незламності, ліквідація стихійних звалищ, там допомога в ремонті особам, які потребують сторонньої допомоги, інвалідів, пенсіонерів. Ну, це корисна програма, і е, ми також, е, Лозівська територіальна громада за- долучилась до неї. Ми таким чином і відновлюємо нашу громаду. І таким чином, так, ми е, водночас вирішуємо кілька проблем. Це і боротьба з безробіттям, тобто люди, які потребують роботи, вони через службу зайнятості е, таким чином працевлаштовуються, працюють на користь громади, отримують, е, ну, там без, е, грубо кажучи, грязними шість тисяч сімсот. Е, На протязі березня місяця близько двохсот тисяч вже служба зайнятості е, заплатила і працювали ці люди. Зараз додали нам е, лі- лімітів коштів. Ми ще додатково людей залучаємо і е, розраховуємо, що в подальшому по Лозівській громаді ми дос- ну, близько ста осіб, там сто шість залучимо.